Я кажу, якщо можна, мені в тарілочку два вареники більш не ложи.
То я вам два й положила якраз.
Да?
Беріть.
О, оце добре.
Нате салфетку і нахиляйтеся над тарілкою, бо потече.
Добре.
Дайте я вам стола трохи до вас підсуну, чи не треба?
Не треба, Люда. Хтось зайшов, да, Люда?
Ні. Та й що, добрі?
Угу.
На пару.
Та на пару, да?
Угу.
Дуже добрі, Люда.
Як це ви там про вареники кажете?
Вареники великомученики. Ви в гарячій воді кипіли, велику муку терпіли. У сметані купалися і мені в рот попалися. Почула?
Чую, чую.
Спасибо, Люда. Вареники вкусні. Хай тобі Бог здоров'я вертає. І хай тобі Бог дає все, що ти Бога просиш.
Дякую.